Хто і чому втручається в стосунки вашої пари? Ой, зараз у вашій парі є якісь проблеми, можливо, якісь непорозуміння. Причому ви обоє, швидше за все, не готові ці непорозуміння вирішувати, не готові знаходити спільну мову. Можливо, якась така ситуація, що ви не знаєте, як її вирішити. Можливо, образа занадто сильна, чи ще щось ось таке, що от сьогодні вирішити цю проблему не є можливо. А втручається в ваші стосунки якась емпатична людина, розумна людина, емоційно зрілий чоловік. І швидше за все цей чоловік досить позитивно налаштований до вашої пари. І, можливо, ота ваша проблема, яку ви не можете вирішити, йому чомусь дошкуляє. Він хоче, щоб ви її змогли вирішити. Бо дійсно він прагне, щоб ви примирилися, щоб якісь конфлікти, якась необхідність оборонятися вам один від одного відпала, щоб ви знайшли спільну мову, щоб перестали триматися так насторожі, немов два ворога, а не чоловік і дружина. І для цього він намагається визвати вас на якусь розмову, ініціювати якусь розмову, щоб ви сіли, щоб ви поговорили один з одним, щоб ви не закривалися кожен в своїй образі. Ой, тільки на даний момент ви не готові на те, ні його слухати ви не готові, ні примиритися ви не готові, ні один одного слухати ви не готові. Бо ще дуже оті образи болять, ще дуже вони бринять отам в душі. Можливо, ваша сварка відбулася ось-ось, буквально нещодавно, і тому ви ще не заспокоїлися. А от трішки згодом, через тиждень, через два, його слова оцього доброго чоловіка зможуть дійти до вас. Ви зможете відкритись один одному, ви зможете заспокоїтись, ви, можливо, згадаєте, що сварка не варта для ваших стосунків, не потрібна для ваших стосунків, бо насправді у вас чудові стосунки, ви гарно попрацювали для цих стосунків. Просто от іноді так трапляється в парі, що чомусь посварилися. І ви охолонете, заспокоїтеся, і ви знайдете час, можливість поговорити один з одним і повернете взаємопорозуміння до вашої пари. А оцей чоловік, ким би він не був, чи вашим другом, чи батьком, чи, можливо, сином, чи брат когось із вас, він вам допоможе знайти спільну мову.